Добрий день, мої маленькі учні! Запрошую вас на урок сольфеджіо. Сьогодні вивчаємо ноти другої октави. І почнемо з ноти до. Ви вже її знаєте. Вона знаходиться між третьою та четвертою лінійками. Наступна нота – нота ре. Вона пишеться на четвертій лінійці. Нота мі знаходиться між четвертою та п'ятою лінійками. А нота фа живе на п'ятій лінійці. Наступна нота соль пишеться над п'ятою лінійкою. Нота ля. Для неї місця не вистачило на п'яти лінійках, тож для неї напишемо додаткову лінійку. Ля на першій додатковій зверху. І ще одна нота сі. Пишеться вище першої додаткової лінійки зверху. Подивись тепер, як розташувалися ноти другої октави на нотному стані. До між третьою та четвертою, ре на четвертій, мі між четвертою та п'ятою лінійками, фа на п'ятій лінійці, соль вище п'ятої лінійки, над п'ятою лінійкою, ля на першій додатковій зверху, сі вище першої додаткової зверху. Для того, щоб ви краще запам'ятали ноти другої октави, виконаємо декілька вправ. Завдання перше. Виріши музичні ребуси з нотами другої октави.
Завдання друге. Поєднай ноту другої октави з відповідною клавішею. Завдання третє. Поєднай клавішу з нотою і визнач, а яких нот не вистачає. З'єднай однакові ноти першої та другої октав. Завдання четверте. Проспівай пісню, яку б ти бачиш. Впізнай її. А тепер запиши цю пісню нотками другої октави. Зараз виконаємо завдання на повторення. Виразно проплескай ритм віршика. Зверни увагу, що одні склади вірша звучать швидко – це тіті, восьмі ноти. А другі склади ми протягуємо, вони довгі, це та, четвертні ноти. Проплескай ритм словами, потім ритмоскладами та спробуй записати. Біля озера щодня жаба бавить жабеня, обіймає лапкою, називає жабкою.
Перевір себе, чи вірно ти визначив короткі нотки тіті та довгі нотки та у віршику. Поділи мелодію пісні на такти вагончики. Наш урок завершено. Сподіваюсь, що у тебе все вийшло. До нових зустрічей!